Психотерапевтична п'ятихвилинка.
На жаль, у житті майже кожного українця зараз стресогенна ситуація. Бойові дії, втрати близьких, економічна криза, руйнування життєвих планів. Список можна продовжувати. Для успішного подолання та проживання подібних етапів життя надважливим є активне залучення усіх можливих ресурсів. Ізраїльський психолог-травматерапевт Мулі Лаат тривалий час досліджував способи поведінки людей у стресогенних ситуаціях. Його висновки говорять, що у кожної людини є своя унікальна комбінація ресурсів боротьби з несприятливими обставинами, своя так звана мова ресурсів. Його ідея стала основою Basic PH Model. Модель складається з 6 основних параметрів, що являють собою фундамент поведінки людини під час перебування у несприятливих обставинах. Кожна літера в назві моделі означає якийсь ресурс. Перший ресурс – це віра, філософія життя, світогляд, вірування та моральні цінності. Зауважте, вірування можуть бути будь-які, адже важливим є сам факт наявності віри. Друге – це афект, почуття емоції. Цей спосіб подолання кризи пов'язаний насамперед із виявленням почуттів та їх проживанням. Мова йде про будь-який спосіб – вербально, письмово, навіть без слів, в танці, малюнку, в музиці, театральній постанові. Соціум – родина, друзі, професіонали, допомагаючи професії, суспільство в цілому. Основа цього ресурсу – спілкування. Даному способу подолання кризи властиве прагнення до спілкування і соціальна включеність, прагнення бути серед людей, отримати від них підтвердження того, що ви живий, важливий, корисний і можете на щось впливати. Також важливим ресурсом є уява – це творчість, фантазія та інтуїція. Цей спосіб подолання кризи базується на творчості, починаючи від мануальних практик, таких як малювання, гончарство, плетіння і завершуючи пошуком креативних рішень актуальних проблем. Когніція. Сюди входять знання, логіка, реальність думки. Спосіб подолання кризи через актуалізацію ментальних здібностей, вміння логічно та критично мислити, аналізувати проблеми та раціонально вирішувати їх. Ця стратегія передбачає аналітичну роботу, складання списків та планів. Остання Але тим не менш важлива це фізіологія, це фізична, чуттєва модальність, а також тілесність. Вона передбачає фізичну активність, спорт, працю, медитацію, прогулянки на природі, походи в гори, а також отримання тілесних задоволень, як таких їжа або секс. В реальності кожна людина спирається на більш ніж одну стратегію одночасно. Виникає питання, як визначити, які ресурси є оптимальними саме для вас. Згадайте свій минулий досвід, на що ви спиралися раніше в період криз. Створіть оповідь, головний герой якої потрапив в біду. Він може користатися будь-яким ресурсом, навіть магічним. Проаналізуйте фантазію та визначте відповідники у реальному житті. Пройдіть тест, адаптований до цієї шкали. Його можна знайти в мережі інтернет у вільному доступі. Обов'язково знаходьте час та можливість відновити свої ресурси. Пам'ятайте, на шляху до перемоги усім нам знадобляться сили та наснага. Шукати та поповнювати їх – це також наближати перемогу. І головне, війна закінчиться, а уроки мудрості залишаться з нами і в оновленому, у мирному житті. Бережіть себе, тримайтеся і до нових корисних зустрічей.
Психотерапевтична п'ятихвилинка.